Сьогодні, хлопчики, у нас топовий контент. Така от машина, наче з виду гарна. І тут у нас отака історія. Трохи пошкоджена. Ліве крило. Наче би то й нічого, наче би все й просто. Але є отакий нюанс невеличкий. Закусило в нас стакан полуосі. І що робить? Майстри вирішили приварити отакий ось прут. Та не короткий, а довгий. А далі пішов лом. А далі отака приспособа. А далі взяли молота і б'ємо. Отак от. Такий ремонт автомобілів. Але питання лишається відкритим. Як його вибить? Бо навіть цей 10-кілограмовий молот не рятує нас.